Привіт усім! Сьогодні поговоримо про такий сукулент, як хавортія. Це екстравагантний мініатюрний сукулент, виростає в південних регіонах Африки. Крихітні рослини волюють посушливі тінисті місця, дуже майстерно ховаються під каменями або в тіні більших рослин, деякі майже повністю приховані в ґрунті, так що їх ледве вдається розпізнати. У дикій природі здатні вирости у висоту до 1 метра, але найчастіше їх висота досягає лише 30 см, а в домашніх умовах, як правило, не вище 10-20 см. Хавортія цінується своїм оригінальним м'ясистим листям, красиво зібраною в розетку, гострі листочки темно-зеленого забарвлення, іноді з білими горобками і зубчастими краями. Зазвичай розташовується на рівні ґрунту, лише у деяких видів є невисоке стебло. Цвіте маленькими білими квіточками, які з'являються на довгому квітконосі в середині весни. Інші назви хавортії – це африканська фіалка, звивисте алоє, крокодилячі хвостики. Ну, у хавортії є декілька видів, такі як смугаста хавортія, хавортія відтягнута, хавортія звивиста, хавортія мозаїчна, хавортія перлова. От. І тепер як за нею доглядати? Володіючи незвичайною епатажною зовнішністю, хавортія напрочуд зовсім не капризна. Навіть початківець-квітникар зуміє впоратися з доглядом за нею, якщо буде ознайомлений з основними правилами утримання. Головне – знайти затишне місце для розміщення вазона з квіткою, де він буде захищений від прямих сонячних променів, дотримуватися помірний полив, забезпечити доступ свіжого повітря і в міру необхідності здійснювати пересадку. Невибаглива африканська жителька стане гідною прикрасою офісного приміщення, робочого кабінету, вітальні, кухні, бібліотеки, наповнить простір творчою атмосферою, екзотичною красою. Хавортія прекрасно виглядає в композиціях з іншими сукулентами. Можна вирощувати у флораріумі, спорудивши мініатюрний садок з різних видів хавортії, прикрасивши поверхню ґрунту черепашками або декоративними камінчиками.
Освітлення. Найкраще розміщувати гостю зі спекотної пустелі на підвіконні західного або східного вікна, де буде достатньо світла, але буде захист від палаючих променів. А ось на північній стороні квартири квітка може втратити свою декоративність. Температура. Рослини, звичайно, значна різниця в денний і нічній температурі повітря. Оптимальна температура для цієї африканської фіалки – це плюс 18, плюс 27, а взимку плюс 10, плюс 14. Вологість повітря. Чи невимоглива до вологості? Нема потреби оприскувати квітку або зволожувати повітря навколо неї. Одне з важливих особливостей рослини – в товстих листочках зберігається запас води, завдяки чому вона постійно регулює баланс вологості. Полив. Не перестарайтеся. Хавортія не потребує частого поливу. У літню пору поливайте тільки коли підсохне верхній шар ґрунту, а взимку після повного висихання його. Підживлення. Один раз на місяць потрібно вносити добрива для кактусів. Важливо використовувати половину дози, вказаної в інструкції, і додавати воду для поливу. На осінньо-зимовий сезон підгодівля припиняється. Пересадка. Зазвичай хавортію пересаджують раз у 2-3 роки, коли рослина виросла і потрібно замінити тісний горщик більш просторий. Щоб уникнути застою води біля кореневої системи, вибирайте вазон не дуже глибокий, але широкий. Найкраще зупинити свій вибір на невеликому круглому пластиковому вазоні. Так як в квадратних ємностях коріння доведеться згинатися в процесі росту і може статися загнивання. Ґрунтову суміш без проблем можна придбати у квітковому магазині. Відмінно підійде ґрунт для кактусів. Особливо встановіть на дно горщика хороший дренаж, для цього використовуйте дрібний керамзит. Обрізка і формування. У спеціальному формуванні не потребує. Лише при необережному поводженні листочки хавортії легко пошкоджуються і засихають. В цьому випадку можна зрізати верхівку і у дорослої рослини, що спровокує зростання молодих розеток і поверне колишню привабливість. Цвітіння.
Зацвітає в травні-червні. Цвітіння не представляє собою зачаровуючого видовища, просто на довгому квітконосі з'являються такі непоказні білі квіточки. От, у домашніх умовах цвіте дуже рідко. Ну і якщо стоїть, звичайно, на підвіконні на сонці. Розмноження. Розмноження цієї квітки використовують насіннєвий і життєвий спосіб розмноження. Процес вирощування насіння займає досить багато часу і додає зайвого клопоту, тому рекомендуємо застосовувати інший спосіб. Коли помітили на бічній розетці утворився корінець, можна відокремити його від материнської рослини і висадити у вологий ґрунт. Якщо на живцях ще немає коренів, тоді зрізані листочки потрібно підсушити протягом декількох днів, потім висадити у вологий пісок і з появою корінців пересадити в заздалегідь підготовлений вазон з ґрунтом. Ємність живцями не можна накривати ні склом, ні плівкою. Від парникового ефекту вони просто згниють. Розмножувати найзручніше в період пересадки навесні. Хвороби і шкідники. Може пошкоджуватися щитівкою, попелиць, павутинням, кліщем, борошнистим червецем. Якщо виявили паразита, відразу ж видаляйте за допомогою ножа уражені ділянки листя, а зріз обробіть дерев'яним вугіллям. Далі квітка слід пересадити в новий вазон з підготовленим ґрунтом. Допомагають справитися зі шкідниками інсектицидні препарати. Якщо листя стали млявими, значить занадто сильно зволожили ґрунт. Припиніть полив до відновлення колишнього стану. Листя дуже витягується. Рослина потребує пересадки і підготівлі. При появі бурих плям подбайте про притінення. При правильному догляді мініатюрний сукулент рідко піддається атаці шкідників і хвороб. Хавортія взимку. На період холодів припиняється підживлення, знижується частота поливів і температурний режим. Дотримується не нижче плюс 10. От, і відомо, що хавортія здатна також витримувати зниження температури аж до плюс 5, але краще не ризикувати і створити комфортні умови зимівлі для африканської красуні. Також є цікаві факти. Надзвичайно карликовий сукулент з'являється в Європі на початку XVIII століття. Рід отримав назву на честь англійського вченого ботаніка Едріана Хаворта. А усім до зустрічі в нових відео про рослини. От, усім пока!
Вдалих і гарних посадків рослин. Пока-пока!